І знову про обрізку хурми. Дереву 5 років, з весни піде шостий із травня місяця. І хочу показати приклад обрізки, як обрізується хурма і чи потрібно її обрізувати, чи ні. Ось зразу покажу вам. Оце гілочки, які плодоносили в минулому році. Я їх не обрізав. Хурма скинула їх сама. Потому ці гілочки обрізати не обов'язково. Далі, що потрібно обрізати? Потрібно по дереву робити формовку крони, так званої. І ось мені потрібно, дивіться на верхівки, всі верхівки в мене вкорочені, що було взято на живці, що укорочено для чого? Для того, щоб дерево не росло у висоту, а щоб крона росла у ширину. Якщо ви будете так формувати, то завжди буде крона усередині проріджена і будуть гарно на ній плодоносити молоді віточки, що відростуть. Ось як ми бачимо, плодоношення було ось, залишилися ще хвостики. Далі пішов молодий приріст, і на ньому тепер у цьому році на цих бруньочках виростуть молодесенькі гілочки, і на їх буде плодоношення. Ось приклади ще теж були плоди. Ось було обрізано минулий рік. Відігнав пагон молодий, відплодоносив, але він іще зовсім молодий і короткий. Ось на цій частині у нього вже плодоношення не буде, а плодоношення буде переміщуватись далі. Ось ця гілочка буде відростати, і ось і на цих бруньочках бокові виростуть пагінці, на яких буде плодоношення. Оце так коротко показав я принцип обрізки, який потрібно чи не потрібно робити. Але це дерево буде перещіплювати, верніше, уже перещіплено на більш кращий сорт. Ось у мене вже прищіплено на ньому Дар Софіївки. О, поки що я його не трогаю, нехай воно укріпляється. На цих усіх гілках теж або будуть зрізані із часом, будуть зрізані ось так, або перещіплені на нові сорти, тому що дерево міцне і дуже добре буде свої прищепи нові викармлювати. Ось іще приклад. Як ми бачимо, ось тут теж були плоди, відплодоносили. Пішла далі свіжа гілочка. І щоб вона не впиралася в стінку дому і було більше плодів на ній, я її верхівочку зрізав. Зрізав верхівочку, тепер із цих бруньочок підуть молоді свіжі пагони цього року, і на них уже на слідуючий рік буде плодоношення, а можливо і зразу вже і в цьому році. То вже будемо дивитись, як воно поведе себе надалі. Ось, до речі, залишилась молода гілочка, на якій минулого року був тут одна хурмичка була, ось дивимось, вона відплодоносила. Як бачимо, таке легеньке зусилля і вона падає. Тому що вона відплодоносила, і толку з неї вже не буде ніякого, і дерево не буде викармлювати цю гілочку надалі. Вона йому вже не потрібна. Так що хурма являється гілкопадною культурою, і вона сама себе частково формує. Ось іще покажу вам гілку. В минулому році на їй були прирісти, і тепер цього року оце усе будуть плодові бруньки. На них буде в цьому році урожай. Саме на таких маленьких гілочках хурма і плодоносить.